Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я запікала болгарські перці з курочкою та сиром. Вони неймовірно смачні та соковиті. Можна навіть тим, хто на правильному харчуванні або на дієті. Мені знадобилось п'ять болгарських перців, одна середня цибуля, один зубчик часнику, пів пучка кріпу, п'ять помідорів середніх, в мене польова, чотириста грамів курячого філе, сто грамів твердого сиру, дві столові ложки сметани, два яйця, одна чайна ложка солі і чорний мелений перчик. Куряче філе потрібно нарізати невеликими шматочками. Я нарізала на полосочки, полосочки нарізала на кубики. Нарізаю цибульку на дрібні кубики. Подрібнену цибульку відправляю до курячого філе. Помідори теж потрібно нарізати на дрібні кубики. Якщо у вас є ніж для хлібу, то дуже зручно їм нарізається помідора. Подрібнюю кріп та чесничок. Чесничок я нарізала, ви можете видавити через прес. Відправляю до всіх інших інгредієнтів. Зараз поставлю сіль. Я ставила одну чайну ложку, ви ставте за своїм смаком. Додаю сюди яйця, сметану, чорний мелений перчик і все ретельненько перемішую. Наша начинка до перців готова. Тепер потрібно підготувати перці. Перці розрізаю навпіл, прибираю хвостик, насіння, серединку.
Противень, застелений пергаментною бумагою, потрібно смазати соняшниковою олією. Начиняю наші лодочки з перців та викладаю на противень. Накриваю перці фольгою, відправляю в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на одну годину. Одна година – це загальний час е, запікання. Через сорок п'ять хвилин потрібно буде їх дістати, поставити сир і відправити знов на п'ятнадцять хвилин в духовку. У мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Поки перці в мене там запікаються, я натираю сир на звичайній терці. Пройшло сорок п'ять хвилин, дістала з духовки перці, прибираю зверху фольгу, ставлю сир і відправляю знову в духовку на п'ятнадцять хвилин. Ось такі смачненькі та соковиті перці в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.